Доброго ранку. Я все ж таки накрутила вчора волосечка, ще не знімала. Цікаво, що воно буде. Тут у мене три таких от. Було не дуже зручно, вам скажу, спати, але це краще, ніж дрібні оці бігуді по всій голові. Мій сніданок виглядає ось так. Кава і яєчня з помідорчиком, огірочок і все. Чесно, взагалі навіть це не хочу, але треба поїсти. Вже єлі влізла в свої бірмуди. Залишала в минулому році. Ну, таке, знаєте, я от на ту плоєчку краще накручусь, ніж всю ніч мучаюсь. Значить, відміняємо з вами оце накручування на ті бігуді. Поїдемо з Владиславчиком, погуляємо, поки ще не так спекотно. От. Таке щось получилось. Не дуже мені подобається. Нічого. І так спекотно все одно. Це мені дівчинка писала одна: Каріна, не залишай собі речі, якщо ти будеш худнути, то краще не залишай, тому що потім, ну, куди ж їх дівати? В контейнер. А куди їх ще дівати? У мене є декілька дівчат, які ну, потребують речі, іноді немає там можливості купити, то в ідеальному стані свої відправляла. Ви знаєте, на днях послухала одну дівчинку, яка каже, що, ну, жаліла, що нічого не продається у неї, там взагалі продажів мало, і якось товар залишається, і все таке. І в коментарях одна дівчинка написала: от коли ви перестанете купляти одяг, який вам подобається на продаж, от тоді піде діло. Спробуйте купляти якісь там стразики, бусики, якісь там, ну, все-таки, знаєте, розмальоване або якесь молодіжне, щось ненормальне, неформальне, тоді от воно буде продаватися. А я єдине, що я не розумію, як можна продавати одяг, який тобі не подобається. Ну, тобто, реально дівчата, ну, вони якось продають те, що самі не носили би, в них інший стиль, наприклад. Але ж як можна, ну, презентувати цей одяг, якщо він тобі не посмакує, ну, ти просто б його не одягла ніколи. Я не розумію так. Можливо, якась, знаєте, доля правди в цьому і є, якось правильно. Боже, ці на мене прям так в обтяжку стали, а то були <laughs> трошечки великуваті. Ще попрала я їх. Рознесу нормально. Зараз пару раз сяду і буде все добре. Погано погладила тільки. Я хотіла вам сказати, дівчата, що я Значить, ви мене просили завести штани окремо від костюму, тобто не костюм, а окремо жаточка, штани, брючки легенькі на літо. Я завезла розміри 46, 48, 50, є батальні розміри і XSS. Це під замовлення, тому що <coughs> всі розміри і всі кольори я просто не в змозі викупити. Є базові кольори, які реально мені <laughs> подобаються, які реально я носила. По-перше, це ось такий блакитний колір. Це дуже класні легесенькі брючки на літо. База чорний колір. І ось такий моко колір. Це те, що просто база, брючки на кожен день. І ще ось такі шовкові я взяла небагато на пробу. Мені дуже подобається пошиття, якість пошиття, тканинка, шов в кармані ось цей. Єдине, що я вже розпродала, у мене ось одні залишились на таку есочку, знаєте, 42-44 розмір. От, шовкові 580, жаточка з якісної жатки, з якісний пошив, такий гарний. Вони по 480. Так що, хто бажає, пишіть, є ще в наявності. У мене блакитні вже треба зібрати одні. От, і ще буду дозамовляти обов'язково, якщо вам треба якісь інші розміри, пишіть, дозамовлю. Це, ну, десь день-два очікувати. От, все, погнали з малим гуляти. Якщо ось ці ніжні сорочки, показую кольори, які залишились. Такий темний беж, такий молочний шоколад, бузочок, беж, блакитний і білий колір, інший трошки фасончик теж залишився. Ось так виглядає. Вийшли гуляти. <laughs> Ну, зараз 10:30. Так, збирались довго, то хочу, то не хочу. До нього от раніше, знаєте, дитину можна було одягнути. Хто?
Ну, де планети?
Планети не видно, бо день зараз. А раніше можна було одягти без питань. А зараз, от 3 роки, спробуй ще на нього щось одягти. <laughs> Що, синочок?
Ну, куди ти телефон?
Покладу телефон зараз. Каже, хочу на річку з бабусею, з мамою на річку. Так, почекай, на велосипед та візочок треба взяти, Владиславчик. Каже мені, клади телефон, бо поламаєш. Ой, зараз будемо підніматися, у нас такий є виступ. Будемо йти на майданчик. <laughs> Такий день, знаєте, відчувається, ну, наче от я відчуваю, знаєте, от коли діти канікули починаються, це відчуття. У мене зараз таке відчуття. Хоча в мене нічого в житті не змінюється, я далі продовжую <laughs> з малим кожен день однаковий, але от відчуття якихось канікул, можливо, через те, що літо прийшло, і головне його не прогавити, і якось реально відпочивати, їздити. Читаю ваші коментарі, друзі.
З приводу зоопарку. Ніхто мене не похейтив, <laughs> дякую. Ну, просто це прийнято, знаєте, про зоопарки, цирки. Взагалі краще мову не піднімати. Про цирк я казала, що я реально не розумію цирк. Я єдине там, де акробати люди, то таке. А тваринок оце не дуже я сприймаю.
Не приймає.
Не сприймаю, ні. А в зоопарк, та, треба буде з'їздити, щоб дитина побачила інших тваринок вживу.
Де комаха? Ти не бачиш комаху?
Він бачив в телевізорі, а хочеться показати вживу.
Ну там комаха.
Боже, як ця акація ще не так сильно пахне.
Ось там не.
Ой, рука болить тримати телефон. І хотіла сказати окремо всім дякую, всім, хто написав з днем народження Владиславчик, дуже приємно.
Ку-ку.
От. На наступний рік щось, можливо, придумаємо.
Ку-ку.
Щось придумаємо. Може, цікавіше буде.
Ой.
Може, буде щось цікавіше.
Батут.
А де патруль?
Та батут. Там дуже там.
Такий картузик оцей.
Дивись.
А ми туди не піднімемось, Владиславчик, у нас візочок, синочок, давай обійдемо. Пішли обійдемо.
Ой, не хочу.
Мама не зможе піднятися, Владік, візочок. Пішли отак прямо. Ну що, друзі, я працюю. У мене сьогодні день робочий повністю. Вон, дівчинка сукню хоче замовити. Я десь загубила свій білий фон, я не можу його знайти. І він не маленький, він 1,5 метра в довжину. <laughs> Чи через те, що він білий, чи він кудись закотився, я не знаю. Зараз буду десь на шафі дивитися. А він мені треба, тому що в мене є що сфотографувати на ньому. Так, я працювала цілий день майже. Значить, нова пошта, Укрпошта відправлені, все оформила, посилочки. На завтра ще на відправки є дівчинка після того, як повернулася, замовила. І зараз планую виходити в прямий ефір, годинку десь, ну, десь годинку, не більше побуду. От. Те, що в мене є, треба дорозпродати. Я позбирала сьогодні такі луки класні, пофотографувала в інстаграмі, в сторіси повиставляла. Мені дуже подобається такі, знаєте, Italian style. Таке воно все м'яте, об'ємне, таке ніжне, повітряне, дуже класно. От, і десь годинку побуду і буду відпочивати. От так. Ну, малого вкладу, буду влоги монтувати, публікувати. Що я хотіла сказати вам? А, завтра я їду гулять. Завтра беру вас з собою, їду гулять на свій район, там, де я в школу ходила. Пам'ятаєте? Академмістечко. Доброго ранку. У нас взагалі наступний день, і я біжу їхати фіг знає куди. Другий кінець Києва, в гості до моєї подружки Олі. Я сьогодні так одяглася, подивіться. Сандаліки свої нові, спідничка. Вчора педикюр зробила, маєчки.
Але їхати довго, взяла з собою наче все, що треба, необхідне. Вчора виходила ж в ефір, дуже продуктивно. Слава Богу, продажі є. І взагалі вечором мені треба так недовго гуляти, щоб вечором приїхати, все поскладати. Вирішила зробити завтра відправки. А сьогодні, напевно, вже не встигну на нову пошту, але треба ще встигнути зустрітися, передати в руки, бо тут буває, дівчатка до мене приїжджають, і я передаю в руки їх замовлення. Я приїхала на академ містечко, зараз піду в секонд, дивіться малому. Якісь речі, може, щось знайду цікавеньке. Боже, так давно по ним не ходила. Так, 100 років не була в секонд-хенді, знайшла собі ось таку маєчку, подивіться, блискучу. Тільки її беру, більше мені нічого не подобається. Тут, ну, у мене зараз я перенасичена своїм магазином. Головний акцент зробила навіть не на Владіка речі, там теж йому є що носити, а от чоловіку на роботу поло. Якісне поло дуже важко знайти в магазинах, десь, знаєте, типу <laughs> Сінсей і все таке. От, тому я обрала тут. Ну, тут так, вчора був завоз, то це буде недешево. Но все ж таки по 300 гривень поло такої якості ви в магазині ніде не купите. <laughs> Ми на річці, друзі, класно. Моя подружка, дивіться, яка гарна фігурка у неї, моя красунька. Я вчора педикюр зробила. Ну, як вам? А тут у мене манікюр такий, як бачите, <laughs> ніякий. Ну, тобто ніякого гель-лаку, шелаку. Щось я вирішила, напевно, без нього жити. Та Оля теж натюр повністю. От. Тут дуже класно, але багато людей. Це озеро мого дитинства, Новобіле чи Святошинське озеро, так.
Ні, це Святошинське озеро.
Тут дуже тепла вода, прям така тепла, я вам просто не можу передати. І не воняє, так.
Не воняє.
Ну, тут ліс сосновий, тому тут все дуже природньо очищається. Ми вже бахнули по півку. Купила я ось такі штучки. Ще горішки є. Це я до Олі ж приїхала на район, і тут він мені такий зелений, подивіться, трава зелена прям. Тому що різна почва. У нас більше піски на Троєщині, а тут все прям дерева такі густі. Клас. А ми засмагали, у мене плечі червоні, Оля теж трошки наче отут
Я все ще під вчора під футболку.
на дачі вчора загоріла, на велосипеді каталась. Зараз збираюсь вже додому. Буду їхати, ну далеко їхати, це зовсім інша сторона.
Година 15 тобі.
Година 15, та, ну якщо ще...
Я вже знаю.
А, сьогодні неділя, ну не буде там.
Ну, година 15 десь.
Та, не буде час піку.
Ми півка випили, вже отрезвіли. Вже такі, тільки в туалет хочеться дуже. От, потусили. О, дощик пішов. Не казала, що дощ буде.
Щось трошки зараз покапає десь все.
В око попало. От. Ну, мені до 8 треба встигнути, бо ж кажу, у мене зустріч сьогодні. Такі справи. Я оце роблю прання. <clears throat> Я не можу зрозуміти. Купила топ в секонді. Ви подивіться, як блистить. Чому не можна, дивіться, як, я не знаю, воно ще краще блистить в житті. Чому не можна зробити ось такі браслети? Можливо, на Аліку можна замовити. Воно настільки сіяє, вживу набагато краще. Я не можу розуміти, як так, що ще не один камінчик не відпав. Це ж секонда, <laughs> ось ця маєчка. Яке воно блискуче. Я не знаю, куди я буду носити його, але яке воно гарне. <laughs> Я як сорока ворона побачила блискуче і все на цьому. Ось так, напевно, краще передасться вам. Ось ця краса, подивіться. Я в шоці просто. Ніч ще не почалась, а я вже зірвалась. Купила морозиво. Сьогодні буде дуже гучна ніч, кажуть. Всі кажуть. Навіть президент сказав бути уважними. У мене питання, куди ховатися. Зараз все підготую і буду спускатися на перший поверх. І головне, що максимум буде летіти якраз через нашу сторону. Жесть. Я всім бажаю гарних тихих ночів, днів. Дай Бог пережити цю ніч. Все буде добре. Фух. Мені треба нову поставку <laughs> робити. Мені нема коли. <clears throat> Нема коли в цих сховищах сидіти. Ще в зоопарк з малим їхати треба. Всіх міцно обіймаю. Нема настрою далі знімати влог взагалі. Буду зараз дівчаткам ще повідповідаю. І буду намагатися хоча б, можливо, півгодинки, годинку поспати. Все, пока.